Тенеріфе – це не просто острів, це цілий континент у мініатюрі. Національний паркТейде – це місце, де земля нагадує поверхню Марса, а небо здається ближчим, ніж будь-де. Це не просто краєвиди, це як побувати на іншій планеті. Базальт, лава, марсіанські пейзажі і жодного фільтра. Третій за висотою вулкан у світі – це вулкан Тейде, серце острова, яке спить, але може прокинутись у будь-яку мить. Його останнє виверження було понад 100 років тому, але хто знає, що буде завтра.
Ми вирішили
Вирішили не чекати і побачити цю велич на власні очі. Це не лише екстрим і вау-пейзажі. Тейде – це місце, де можна гуляти з дітьми, бігати серед лави, збирати камінці і уявляти, що ти на Марсі. До речі, тут знімали голлівудські фільми, такі як «Планета мавп», «Мільйони років до нашої ери», «Битва титанів» та інші. Не дивно, адже ці пейзажі виглядають по-справжньому космічно та доісторично. Якщо ти маєш лише одну хвилину на Канарах, проведи її тут, біля Тейде. Це місце залишає в серці слід, який не зітреться ніколи.